Друзі, привіт! Е, хочу показати такий момент, як вже у нас е, е, після того, як ми тоді зняли Т Н В Д, як вже працює тракторець на холостих. Маю на увазі, що колись дуже тремтів весь капот, зеркала тремтіли, от вже нічого не тремтить. Типу вже працює дуже гарно, однотонно. Помінявся звук, маю на увазі, і нічого не тремтить, ні капот. Я вважаю, що так має бути. Ось. Колись дуже тремтів капот, е, дзеркала. Ну, був якийсь дисбаланс, коротше. Ось після того, як ми поставили Т Н В Д на стенд, ну, це багато що дало. Дякую, що дивитесь. Палець вверх. До слідчого відео.